Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
У пошуках зустрічі з Кім Чен Ином, за інформацією західних медіа, президент США Дональд Трамп імовірно планує зустрічі з північнокорейським диктатором до або після відвідин саміту АСЕАН у Південній Кореї. Сам Трамп неодноразово казав, що відносини з Кімом у нього хороші. Тож якою може бути причина зустрічі і навіщо Трампу Кім? Оце Анна Брикова розкаже.
Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, який тримається за ядерну зброю понад усе, і президент США Дональд Трамп, який неодноразово наголошував на важливості відмови К Н Д Р від ядерної програми.
У нас з Кім Чен Іном були дуже добрі стосунки, як ви пам'ятаєте, і досі є.
За попередньої каденції між цими лідерами було кілька зустрічей.
Трамп виходить з дуже простої е, позиції. Він вважає, що міжнародні проблеми вирішує не міжнародне право, не цінності, а воля лідерів. І лідери великих країн, у яких є ядерна зброя, мають між собою зустрічатися особисто і вирішувати спірні питання.
Утім, тоді це результатів не дало, та й попередні зустрічі відбувалися після гучних перепалок зі взаємними образами.
Вони там мірялися червоними кнопками, в кого з них червона кнопка більша і краще працює, ну і так далі. Та? Тобто, насправді, це для Трампа це продовження, так би мовити, та, його попереднього досвіду в овальному кабінеті і спроба номер два задружитися з Кім Чен Ином і вирішити, ну, по-перше, проблему для Сполучених Штатів Америки.
Адже саме Штати і їхніх союзників в Азійсько-Тихоокеанському регіоні Північна Корея вважає головними капіталістичними ворогами. І тепер, за даними ЗМІ, Трамп хоче зустрітися з Кімом знову, ймовірно, поєднавши переговори зі своїм візитом у Південну Корею на саміт країн АСЕАН. От тільки...
Предмет для дискусій дуже обмежений. Тобто, от ті всі задані пункти, завдання, які були сформовані протягом багатьох років, і мова йде про денуклеаризацію Корейського півострова, вони зараз не мають основи для вирішення, більш, ще більше, ніж це було колись.
Бо навіть кілька днів тому північні корейці провели чергове випробування ядерного ракетного носія, а ще раніше Кім Чен Ин наказав посилити роботу над так званим ядерним мечем та щитом.
Ми ніколи не відмовимося від ядерної сили, яка є нашим державним законом, національною політикою та суверенною владою, а також правом на існування.
За жодних обставин ми ніколи не відступимо від цієї позиції.
Ба більше, нині Кім почуває себе не настільки ізольованим вигнанцем, здружившись по самі вуха із російським диктатором Путіним і маючи міцні зв'язки з китайським лідером Сі. Ймовірно, саме ця тріада, яка зійшлася на китайському параді, і викликала чергове занепокоєння у Трампа.
Він написав, що о, а що це, Китай, Північна Корея і Росія там збавляються на параді проти Сполучених Штатів Америки, ну то там, значить, удачі їм в цій невдячній справі. Та? Тобто, насправді, Трамп помітив оце зближення, причому вже не формальне, не символічне, а цілком практичне.
Але карт для Кіма у Трампа немає. Країна-вигнанець навчилась жити в умовах санкцій.
Якогось приводу реального для зустрічі з північно-корейським диктатором немає. Але для Трампа це цікаво. Трамп хоче продемонструвати, що зараз він комунікує з усіма провідними потужними лідерами.
Поки Кім нічого не говорить про можливу зустріч, але рандеву може і відбутися. Принаймні влада Південної Кореї попросила Трампа виступити медіатором для зняття напруги на півострові.
У Трампа, наприклад, в цьому напрямку є шанс, якщо йому вдасться вмовити Північну Корею на якісь там проекти з Південною. Зараз важко сказати, чи буде ця зустріч. Якщо буде, вона буде з наскоку. Тобто може бути таке, що Трамп знову зустрінеться з Кім Чен Ином на кордоні, поручкаються, перекинуться якимись фразами.
Для іміджевої галочки із сумнівним ефектом. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну, власне, зокрема, і про це будемо говорити з Олексієм Буряченком. Це кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
А на вашу думку, нащо Трампу Кім Чен Ин?
А, він йому потрібен а, з цілої низки причин, по якій він підтримує Російську Федерацію. А, як по передачі озброєння, ну, що там радянського зразка, в якому є відчутний дефіцит в Російської Федерації, так і по питанню людських ресурсів. Ну, не для кого не є секрет, в принципі, це офіційна <laughs> інформація, що а, використовують вже північнокорейців на військових виробництвах на території Російської Федерації. І пам'ятаєте, декілька їздив раз вже там Білоусов, да, новий міністр оборони Російської Федерації, і Шойгу, радник президента, а в Північну Корею для того, щоб і там налагоджувати спільні виробництва, використовуючи російські технології. І, ну, знову ж таки, північнокорейці, як ми чудово пам'ятаємо, і воювали вже на стороні Росії. Тому це той ресурс, який Росія використовує в війні проти України. А цей ресурс потрібно обрубати, но все ж таки, щоб зменшити її потужність. Більше того, в цій ж медалі є і зворотня сторона. Зворотня сторона цієї медалі є, що підсилюється сама Північна Корея. І вона поступово виходить з-під тотального тиску, під якому вона була. Вона використовує абсолютно всі ресурси Російської Федерації в обмін на те, що ми щойно назвали. Вона використовує товари подвійного, як вони називають, імпорту, да? Ну, просто контрабанда. Вони використовують продуктові можливості Російської Федерації, тому що в Північній Кореї раніше був просто перманентний голод. Вони там працювали за їжу. І, ну, мабуть, найкритичніше, і отут вже важливо і для Сі Цзіньпіня, і для Трампа, що Російська Федерація є донором саме військових технологій Північної Кореї. Направду, не тільки Сполученим Штатам, не тільки Трампу потрібно стримувати Північну Корею, ну, принаймні, як мінімум, відносно а, військового конфлікту з Південною Кореєю, Японією, іншими країнами, але це потрібно і Сі Цзіньпіню. Вони завжди відносились до Північної Кореї як до молодшого партнера, і їх це влаштовувало. А коли а, лідер Північної Кореї запускає балістичні ракети напередодні саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного партнерства в напрямок там Японського моря, ну це явний знак неповаги, тому що вже тоді було відомо, що там буде і Сі Цзіньпінь. І коли знову ж таки лідер Північної Кореї говорить про свої амбітні плани створювати ядерну триаду в Північній Кореї, так перепрошую, її і в Китаї навіть ще немає. Ну тому тут, направду, це може бути цікаве підґрунтя, цікавий фундамент для бесіди, взаємовигідної бесіди лідерів Сполучених Штатів та Китаю, де питання стримування Північної Кореї, в принципі, буде спільним інтересом.
А поки ми не прийшли до Китаю, а чому ви думаєте, що ось ці дії Північної Кореї не узгоджені з Китаєм?
А навіщо? Навіщо це узгоджувати з Китаєм? Китаю не потрібна дестабілізація в регіоні. Китаю потрібно, ну, Китай все ж таки він не перейшов до класичного полюсу, да, який транслюють свої інтереси, як це робив Радянський Союз, чи зараз при однополярному світі Сполучені Штати Америки. Він все ж таки йде більше м'якою силою, він використовує інструменти економічної експансії, якщо можна так сказати. Йому варіант час зараз там загострення, яке буде лунати, ну, мілітарне загострення від Північної Кореї в регіоні, йому це абсолютно не потрібно. Ну тому, знову ж таки, а як Сі Цзіньпінь може нормально, ще й сам заплановано реагувати на запуск декількох балістичних ракет з Північної Кореї в напрямок Японського моря буквально за декілька днів до зустрічі там з Трампом в Південній Кореї. Тому ні, я в цю конспірологію, чесно кажучи, не вірю. Я більше це сприймаю як демонстрацію лідера Північної Кореї своєї, по-перше, автономності, а по-друге, незалежності якраз від Сі Цзіньпіня і в Китаю, ну от в тій, а, як це, степені, в якій всі це думають, що так є. Він же показує, що він хоче бути автономним гравцем, і ті ініціативи від Трампа, які зараз лунають, про можливу зустріч, як він це, пам'ятаєте, робив за першої каденції три рази, нічого при цьому не було, зустрічалися на цій паралелі демілітаризовані.
Ну, ти...
Він показує, що ми, можливо, і можемо зустрічатися з президентом Сполучених Штатів, можливо, у нас і будуть спільні теми, як мінімум в, в сенсі регіональної стабільності і, скажімо, не нападу на його регіональних партнерів, таких як Малайзія, Індонезія, В'єтнам, Японія, перш за все Південна Корея. Але мови в жодному випадку не має йти про їх ядерне озброєння, тому що це взагалі для них не в повістці.
Ну, власне, про е, Сполучені Штати і Китай. Вашингтон хоче, щоб Пекін допоміг вплинути на Кремль. Президент США Дональд Трамп заявив, на майбутній зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпінем буде обговорювати завершення війни в Україні. Водночас очільник Білого дому додав, Сполучені Штати наклали на Росію жорсткі санкції, але попри це потрібна допомога К Н Р. Бачите, ви кажете, що світ однополярний, е, тільки Сполучені Штати, але Сполучені Штати Трамп має рахуватися і говорити про те, що він хоче поговорити з Сі Цзіньпінем, щоб він вплинув на Росію. То як же він однополярний?
Ну, це вже більше ми перейдемо в, в таку політологічну бесіду відносно полярностей і що це означає. Ну, формально він а, однополярний після розпаду Радянського Союзу, але ми ж чудово розуміємо, що коли полюс остався один, Сполучені Штати Америки, то в полю, в цього одного полюсу недостатньо мотивації для того, щоб робити підтр... для підтримки своїх традиційних партнерів багато, як вони це робили, коли було протистояння з Радянським Союзом. А отже, цей один пояс, відповідно, слабшає. І що відбувається в світі? Відбувається регіоналізація, те, що ми і бачимо на власні очі. Ну, тому і в цьому світі більше хаосу, менше працює міжнародне право, і, на превеликий жаль, дуже слабко, ну, взагалі ще працюють інструменти стримання, ну, там, той самий там, Ялтинсько-Потсдамського світу. І дійсно, в мене, я глибоко переконаний, що у Трампа можуть знайтися спільний спектр інтересів і зацікавленості зараз Сі Цзіньпінем по завершенню російсько-української війни, а відповідно і по стримуванню Російської Федерації на фоні тих санкцій, які запровадили як Сполучені Штати Америки, перші, да, за Трампа в цій каденції, так і відповідно дев'ятнадцятого санкційного пакету Європейського Союзу.
І направду, я не вірю в ту історію, що Трамп може там Сі Цзіньпіня якимось чином переконати відмовитись від споживання російської нафти. Ні. Я думаю, що, скажімо, підґрунтя цього ще не настало, тому що Китай сприймає Росію виключно як сировинну базу, яку йому потрібно, чесно кажучи. Йому потрібно мати гарну собівартість, йому потрібно мати гарну конкурентоспроможність. Багато чого забезпечується саме за такі купівлі з дешевої сировини з Російської Федерації. А от під тиском санкцій, наприклад, мотивувати Китай, щоб вони поговорили з росіянами, що вони готові применшити максимальну стелю купівлі цієї нафти з цілим рядом додаткових компонентів стабілізації економічних взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки. Це вигідно. Тобто потрібно шукати такі компромісні рішення, які були б і Китаю вигідні, і Сполученим Штатам вигідні. Тому що Китай не може купувати більше нафти, про це кажуть економісти, аніж він зараз купує, тому що ну просто немає спроможності нафтопереробки. А от чи Китаю буде цікаво купувати цю нафту рівно стільки саме по об'єму, але дешевше? Ну сто відсотків так, тому що це економіка. І це і нам на цьому етапі може бути вигідно, погодьтеся. Ну тому що тоді менше буде наповнюватися бюджет Російської Федерації, а потім перетікати в зброю. Китай – це сорок відсотків все ж таки експорту нафти, тому так чи інакше це може мати серйозний вплив на Путіна от в тиску, який зараз транслює президент Сполучених Штатів Америки Трамп.
Ну, тут же дивіться, який ще сигнал. Я буду зустрічатися з Сі Цзіньпінем, говорити про війну Росії проти України, а не з Путіним. Тобто я буду говорити з господарем фактично. Чому, на вашу думку, зірвалася ця зустріч у Будапешті? Це тому, що яструб, я не знаю, чи можна казати про Рубіо яструб війни, але він явно прихильник іншої точки зору на розв'язання конфлікту, ніж Уіткоф, що Рубіо переміг над Віткофом.
Я би взагалі так не формулював. А, тому що кожна, ну, наближена особа з команди Трампа, в неї є свій певний функціонал. І в держсекретаря Марко Рубіо він один, а в бувшого ріелтора і радника, ну, спецпредставника, відповідно, по Близькому Сходу, на Віткофа цей функціонал інший. І вони, навіть, чесно кажучи, світ сприймають дещо по-іншому. І я думаю, що всі в світі вже в цьому давно переконались. Тому в залежності від яких цілей, на якому етапі Трамп хоче досягти, він робить ставку на того чи іншого члена своєї команди. А, ну от коли, наприклад, вже міністр війни, да, прилетів, пам'ятаєте, на а, Рамштайн і казав багато, вперше, да, за, за другу, ну, за цю каденцію Трампа, і казав багато правильних речей, достатньо радикально.
Вперше, до речі.
Тобто в цій історії Трамп використав цю карту, да, свою політичну, Коли він гадав, що можна з Путіним домовитися, він використовував Віткофа. А коли він тепер усвідомлює, що може повторитися Анкорідж, ну, після якого, ну, давайте чесно скажемо, Трамп отримав величезну кількість негативної преси, і він зараз собі просто цього дозволити не може. Трамп поїде будь-куди, а, чи в Будапешт, чи кудись в інше місце, тільки буде коли розуміти, що він буде досягати своїх політичних цілей. Хто це зробить? Чи Віткофф, чи, чи Марко Рубіо, чи будь-хто інший, відверто кажучи, йому все одно. Він має в Вашингтоні розуміти перед візитом, що на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків цей текст погоджений і він відповідає його інтересам. Які його інтереси, він сказав? Це завершення бойових дій по лінії розмежування. Це відповідає і нашим інтересам, і інтересам європейців. Тобто, в принципі, ця історія нас влаштовує. А ми ж бачимо, що Путін до цього не готовий, тому просто так їхати в Трампа немає часу. Там зараз є така рубіконна історія, от на цьому тактичному етапі. Це Різдво. Якщо до Різдва Трампу вдається протиснути Путіна, ну тоді це для нього позитивний результат перед двадцять шостим роком, а двадцять шостий рік – це довибори і ризики по Сенату для самого Сенату, для самого Трампа. Якщо йому до Різдва цього не вдається, воно вже переходить на наступні цикли. Розумієте, в чому справа? Тому це вікно можливостей так і динамічно використовує зараз Трамп, намагаючись використовувати і, знову ж таки, враховувати імпульс і інерцію від Близького Сходу. Тому, відверто кажучи, зараз от ситуація п'ятдесят на п'ятдесят на шальках. Або Трампу вдасться дожати Путіна, або не вдасться. Але в будь-якому випадку це от дата Різдво, воно є тут визначальним.
Ну, бачите, тут же різниця в підходах. Після розмови Рубіо з Лавровим Трамп запроваджує санкції проти Росії вперше, до речі, проти е, нафтової галузі.
Угу.
А е, американські джерела е, говорять про те, що у, е, в плані Віткофа був тиск на Україну віддати незайнятий Донбас, а не навпаки.
Тоді був час у Трампа, тому що перші півроку рік це такий певний політичний період, коли не тиснуть на новообраного президента Сполучених Штатів ні лояльні для нього ЗМІ, ні, відповідно, його політичні опоненти. Трамп чудово усвідомлює, що зараз вже завершується рік, що цей, ну, цей конфетно-букетний період, він вже завершується, йому потрібно буде відповідати на ті політичні акценти, які він робив і під час своєї кампанії, і під час інаугурації. А він казав про те, що він завершить російсько-українську війну. Ну, тому, знову ж таки, ще раз повторю свою тезу, якщо раніше він думав, що в нього є час гратися в цю історію, запускати Віткофа, там червоні доріжки перед Путіним стелити, там аплодувати йому і все інше, то зараз він чітко усвідомлює, що часу немає, і якщо Путін хоче робити те, що він робив раніше, це не працює. І Трамп знов на це не піде. Тому от мир через силу, про те, що він заявляв, пам'ятаєте, ще до своєї інаугурації, він починає, починає зараз реально використовувати як інструмент тиску на Трампа. Ну, послухайте, пам'ятаєте перед Анкоріджем, перед Анкоріджем, що було? Вторинні санкції відносно країн, які закуповують нелегально російську нафту, як точка нажиму на Путіна. Потім були томагавки, як точка нажиму на Путіна, але ця тема все зберігається, все ж таки потрібно відзначити. Зараз він ж запровадив ці санкції відносно Роснефті і Лукойла також як серйозну точку натиску на Путіна. І ви звернули увагу, на який період застосовані ці санкції?
Через півроку вони планують подивитися результат.
Так, але е, це як політичний, ну, скажімо, коментар було. Якщо дивитися текст, то там написано, що е, ці санкції Сполучені Штати застосовують і будуть діяти, допоки е, президент Російської Федерації не піде на е, завершення війни. Тобто ці санкції Сполучені Штати прямо, по суті, підв'язали під конструктив Путіна в перемовному процесі. Ну, якщо переводити на зрозумілу мову, то або ти йдеш прямо зараз на умови Трампа і е, завершуєш вогонь по лінії розмежування, переходячи до політичного врегулювання, ну або тобі через півроку просто вже не буде про що говорити, в тебе вже дефолт просто буде, от і все. Тому що, в принципі, е, доходи від енергетичної складової в бюджет Російської Федерації це близько тридцять відсотків. Якщо вони їх втрачають, це все.
Дивіться, як моментально до, до Америки полетів оцей радник Путіна Дмитрієв.
Дмитрієв. Угу.
Він там в лице сміється американським журналістам і каже, що вимоги України, яку підтримує Європа, про те, що росіяни мають піти з окупованих територій, ну це смішно, бо ніхто такого не зробить. Нащо він туди поїхав? Але в нас тридцять секунд.
Ну, тут же все очевидно. Ви бачили роздратованість Путіна? Ну, цікаво було б мені десь почути якусь таку політичну психологиню, яка б розклала оцю туалетну історію, яка де унітазну, туалетну.
З унітазами.
Пам'ятаєте, це ще коли було на початку путінських часів, коли він там казав «мочить в сортирах», і оця туалетна психологія його супроводжує всю, всю його історію. Коли він роздратований, він починає говорити одразу там про різного роду унітази. Ну тому так, звичайно, Роснефть – це його дітище, це його карман, це від ЮКОСа він сам створив. Тому і послав Дмитрієва, який саме за економічну складову відповідає, щоб ну якимось чином дати можливість пожити, і тоді потім перейдуть до якогось політичного регулювання.
Ну, власне, про те, які будуть санкції, як вони будуть працювати, і як росіяни кажуть, що санкції не працюють, що аж Дмитрієв полетів до Штатів, ми будемо говорити в наступній годині з Іваном Усом. Спасибі вам за те, що знайшли час. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був в нашому ефірі.
Дякую за запрошення.